Согласуют этот проект, является экологом.
Ну, ви ж можете вийти, да, ви не аматор.
Они находятся в самой последней принимают решение.
Все добре.
У них на руках висновки представники станции.
Що ви закінчуєте офіціально?
Есть висновки Держгіпронагляду України, есть обговорення, опубликоване в прессе, заява про екологічні наслідки будівництва свердловини.
Ага, і все, спеціаліст вам закінчив, да? Да. А я спеціаліст якраз таки угоди. По тексту угоди самої, яку уклали.
То есть при наличии всех этих документов это достаточно
Да. Да, ну, я хотів би в форматі якраз громадського обговорення надати інформацію.
приступается к бурению скважин. То есть еще будет обсуждение этого процесса.
В форматі громадського обговорення, а не після того, як закінчиться.
Пока же скважины индивидуально, будет в любом случае происходить это обсуждение, проведение там бурения скважин, потому что если не бурится скважина, то
Я стану трошки збоку, так, да, щоб не закривати шановним
я
Вы скажите, вы смотрите, вы сторона коммерчески заинтересована в добыче этого газа.
представникам цього.
Нет, я вам объясню ситуацию.
Да. А мы нет.
Украинагаз, украинский монополист институт газа, создал
Неужели это делает вам честь, как депутату?
Все нормально, я розумію, що робить мені честь, що не робить честь. В принципі, вам...
и является одна филиалом Газа Восточной Мы обслуживаем добычу углеводородов по всем месторождениям на всей восточной части Европы.
У нас все нормально, я вам сказав, що я хочу виступити. Ви мені сказали, пожалуйста, виступайте скільки хочете на вулиці. Я вас почув. Я вас почув. Все, я буду виступати тоді, коли вважаю за потрібне.
Мы работаем с Польшей, с Белоруссией, работаем со всеми предприятиями, которые работают у нас на Украине на востоке и нашим филиалом на западной части Украины.
М? Да. Ну ви ж не чуєте, ви ж бачите, ви ж не хочете по-людськи, ви хочете не по-людськи, ви ж тільки силою розумієте.
Утверждает, что техническая вода якобы добываемая.
Чому екологи пробивалися з боями на сцену? Виявляється, все громадське обговорення полягає в тому, щоб послухати тих людей, які виключно запросили, і не дати можливість виступити. Мене звати Іван Варченко, я є депутатом Харківської обласної ради. Якраз тим депутатом, який виступав на сесії проти. Чому виступав проти цієї розробки? Шановні друзі, ви знаєте, добрі справи так не роблять, як роблять зараз з газом у нас. З добрими справами, тоді, коли вони підвищують на 2 гривні пенсію пенсіонерам на рік, вони про це говорять рік по телевізору, а потім на 2 гривні підвищують. Тут же нам розказують про те, що у вас буде благо, а про це благо говорять перед самою сесією, на саму сесію, в той день, коли проводиться сесія. При цьому, що жоден з депутатів обласної ради, в тому числі мої колеги, які є в цьому залі, не мали в себе на руках того документа, за який голосували. Друзі, мені вдалося отримати той документ, за який голосувала Харківська обласна рада. Зараз науковці його можуть аналізувати. Насправді, про що говорить вам влада? Влада говорить про те, що ми переживемо екологічні проблеми, ви ж розумієте, що будь-який технологічний процес, він пов'язаний обов'язково з екологією. Навіть коли ви їдете машиною, це теж екологія. Вам так розказують, але Україна буде з власним газом, Україна матиме можливість власну енергетичну незалежність підвищити і зробити так, щоб бути незалежною від Росії і від усіх інших країн. Брехня, неправда. Тому що я, як юрист, як економіст, читаю той документ, який опублікований по угоді з компанією Shell.
Виявляється, що Україна в кращому разі матиме не те, що третину того газу, про який йдеться мова, не 31%, а 31% з прибутку. А прибуток закладає простий розрахунок. Якщо навіть Україна вийде на піковий видобуток газу через 10-15 років на 20 мільярдів кубометрів в рік, то з цих 20 мільярдів ми матимемо 4,5 мільярди кубометрів. При тих цифрах, які називалися, що Україна споживає 50 мільярдів кубометрів, більше 50 мільярдів, цих 4,5 мільярдів однозначно не вистачить. Але ціною за цей газ буде вся та екологія, про яку сказали мої колеги. Куди ж піде інший газ? Куди ж підуть із 20 мільярдів 15,5 мільярдів? Виявляється, 15,5 мільярдів підуть навпіл між компанією Shell і тією компанією, яка нібито представляє зараз Україну. А Україну представляє державна часткова компанія, а частково недержавна компанія, яка має єдину назву Надра Юзівська. Ця Надра Юзівська складається нібито, згідно їхньої угоди, на 90% Надра України державна компанія і 10% СПК «Геосервіс». Але, як це й годиться, потихеньку, між собою, під столами, ми не маємо зараз документа про те, як саме буде ділитися прибуток між державною Надра України і приватною СПК «Геосервіс». Я не виключаю, що прибуток буде ділитися в пропорції абсолютно протилежній – 90 на 10 і не на користь держави. Тобто держава Україна, іншими словами, має зараз золото, закопане в своїй землі. І ми говоримо видобувачу, за те, що ти добудеш це золото з нашої землі, ми тобі 3/4 отак віддаємо ще й з хвостиком. Це по-господарськи? Це правильно? Я говорю зараз про економічний аспект. Екологічний аспект вам сказали більше, ніж достатньо. Я ще раз наполягаю про те, що брешуть, матимуть газ не Україна, не ви матимете дешевший газ, а матимуть газ, який продаватимуть, можливо, в Україні, але не за дешевшу ціну. І будуть нам пояснювати, що ми повинні подякувати інвестору, який прийшов на нашу землю і хоче видобути той газ. Не робить так хазяїн. Так робить та людина, яка не любить цю країну, яка розуміє про те, що в неї є 5 років вкрасти і краде, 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 поки йому вистачає часу. Це робить зараз українська влада, підписуючи, тихо підписуючи, ховаючи від людей оцей договір Shell, який зараз є у нас підписаний з цією компанією. І останнє. В цій угоді Shell. Дві сторінки на 400 сторінок, дві сторінки присвячено екологічним питанням. Там сказано про те, що будемо збирати громадськість. Якщо збирати громадськість будуть так, як тут, зібрали для того, щоб дати поговорити своїм, дати сказати своїм і потім тихенько розбігтися, то такі приблизно громадськості будуть збирати далі. На 50 років підписали цю угоду. Протягом 50 років передбачено, що ніхто не знатиме, які далі пропорції закладаються в цій угоді. Угода передбачає, що 100% з того газу може дістатися інвестору, і держава може навіть відмовитися від тих 30%, які знаходяться у них. А люди пояснять просто. Скажуть, люди добрі, ви ж не розумієте, ви повинні ще й подякувати тому, що він прийшов і увагу до вашого газу приділив. Це ж вони ж вкладаються технологіями, вони ж вкладаються грошима. Пояснять просто. І тому не треба вірити, не можна вірити на слово. Аналізуючи документи, ми розуміємо, що це величезна загроза для України економічна. Коли вони до цього порозбирали заводи і фабрики, то зараз вони звернули увагу на наші надра, на наші землі, на наші ліси і мисливські угіддя. Друзі, дуже добре, що Ізюм взяв і піднявся, і вважає, що це проблема його майбутнього. Я вважаю, що газ Україні потрібен. Обов'язково ми будемо добувати цей газ, в тому числі із тих пластів сланцевих, які на сьогоднішній день є важкодоступними і дорогими у видобутку. Не можна називати пів Європи або добрих дві третини Європи зараз дурнями через те, що вони з тих чи інших причин відтягують процес промислового видобутку газу, займаються розвідкою, займаються вивченням ситуації, підводять своє законодавство і намагаються виписати так законодавство, щоб люди після цього газу не почали жити в пустелі. Напевно, що цей газ – це ресурс наступного покоління. Можливо, ще ми встигнемо знайти ті технології, які дозволятимуть безболісно, так само, як ми добуваємо цей поверхневий газ, добувати зі сланцевих пластів газ. Можливо, наші діти знають ці технології, але в всякому разі ці технології будуть і економічно вигідними, і екологічно вигідними, і на цьому треба стояти. А щодо того, що вже, знаєте, нам кажуть про те, що поїзд ушов, як представник Shell зараз сказала про те, що от ми, бачите, ми спочатку вийшли на угоду, спочатку її підписали, ще раз нагадую, на 50 років. Ми спочатку її підписали, а тоді, бачите, ми з вами зустрічаємося, спілкуємося. При тому, що ні депутатам, нікому іншому, ні експертам ми не показуємо, які ж тексти цієї угоди. То так робити не можна. Я один сюжет нагадаю про Shell і Нігерію. Ви зможете в інтернеті подивитися, це вже не на основі документа, це вже на основі інтернету. Тоді, коли Shell видобувала кілька років нафту в Нігерії, розлили цю нафту, 80 квадратних кілометрів землі просто під нафтою.
Фермери залишилися без полів, люди без хліба і мають там, крім того, що мали величезні економічні проблеми, мають тепер ще й більше. І чим Shell компенсувала? А Shell компенсувала тим, що 5 тисяч доларів за це людям дала зерно. І ми хочемо, щоб нас сприймали як нігерійських фермерів. Ми хочемо, щоб Україну сприймали як Нігерію. Ні, друзі, коли продається центральна влада, коли готові продаватися місцеві, там депутати, я не знаю, представники адміністрації, міські голови, сільські голови, то треба розуміти про те, що Україну вони не куплять. Те, що нам залишено з діда-прадіда, наше завдання його зберегти і ефективно використати, щоб наші діти нам подякували, а не сказали: батько, а де ти був? Дякую за увагу, і я сподіваюся, що Ізюм не дасть пройти ніякій кампанії в такому варіанті, в якому вони пройдуть. Якщо вони думають, що все, Рубікон перейдено, то є засоби для того, щоб зупинити цю діяльність, бойкотувати діяльність Shell. І вони знають, ця компанія знає, якби вона чесно вела себе з людьми, якби влада, ми розуміємо вже нашу владу, тут поставили хрест, не вміють вони чесно з людьми говорити. Але коли ця компанія хоче дорожити і дорожити своєю європейською репутацією, то вона має провести повноцінну інформацію і зайти в кожну хату і з кожним укласти угоду про те, що на його землі буде проводитися це газове видобування. І кожна ж людина, щоб розуміла про те, яка буде її компенсація, якщо, не дай Бог, будуть якісь проблеми. Не хоче цього ще. А це значить, що нас мають за нігерійців. Я сподіваюся, що прес-служба Харківської обласної ради, можливо, дасть інформацію з цього. Володю Дягілєв, це до вас я більше звертаюся. Дасть інформацію про те, що на цих громадських слуханнях прозвучали не лише бравурні речі про те, як добре буде, коли Ізюмщина буде добувати сланцевий газ, а і та критика, і ті речі, серйозні, загрозливі речі, які прозвучали з цієї трибуни, зі сторони екологів і економічні аргументи. Дякую за увагу.
Шановні присутні,
Я вас слухав,
я вас слухав, я вас ще.